Слава Господу, брати і сестри! Мир вам, нехай Господь всіх нас благословить. Ми будемо слухати Слово Господнє, читати Його Святе Письмо і то брати собі на розсуд, щоб приносити Господу добрі плоди. Я хотів би говорити таке слово про те, що бракує християнам цього останнього часу, його дуже не вистачає. І це не є гроші, це не є здоров'я, це не є щось інше і навіть не мир, якого ми всі очікуємо в нашій країні. Я хотів би говорити за те, що бракує християнам терпіння. Терпіння. І деякі місця Святого Письма я хотів би прочитати, які говорять за це. Євангеліє від Луки, 21 розділ, 19 віршом, Христос говорить, даючи настанову за все, що буде своїм учням, говорив такі слова, що вашими стражданнями ви спасете душі ваші. Інше місце Писання, там, де апостол говорить до євреїв, 10 розділ, 36 вірш, говорить так. «Вам бо треба терпеливості, щоб ви, виконуючи Божу волю, одержали обітницю». Ці місця Святого Письма, вони говорять за те терпіння, чого так не вистачає останнього часу. Я колись мав таке слово від Господа для себе, мені говорив Господь, що каже, порівнюй своє життя зі Словом Божим, щоб тобі надбати мудрість. І ви знаєте, всі такі події, які ставалися в житті моєму, я намагався знайти відповідь у Слові Господньому. Якусь історію чи якесь слово, все, що сталося в житті моєму, чи таке радісне, чи, може, знаєте, те, що обурювало, чи зажурювало мене, я дивився і шукав відповіді у Слові Господньому. Слава Господу! То є велика милість така. І якщо ми так робимо, якщо ми звертаємося до Слова Господнього, як ми вже чули, то добре робимо. Якщо ми поглиблюємося в нього, те, про що говорив Ісус Христос, каже, воно говорить про мене, слава Господу. Воно навчає нас, воно докоряє нам, воно виправляє нас. І все це для того, щоб був благословенний Божий чоловік і приготовлений на всяке добре діло. Слава Йому! І ось я хотів би порівняти і трохи розповісти, чому я на цьому місці. Це сталося для мене несподівано, і це не було в моїх планах. Ми З деякою частиною своїх дітей моя дружина вирішили поїхати і відвідати наших братів, сестер, рідних наших. Як прошлого місяці до цього часу ми ще не були вдома. І що я хотів би говорити за терпіння? Да? Так говорить Слово Господнє, що це терпіння, воно потрібно для того, щоб отримати обіцяне. Це до нашого духовного життя. Так само, як і Христос говорив, що вашим терпінням ви спасете душі ваші. І ось історія, дуже цікава історія, яка вона записана в книгі «Числа», це 9 розділ. Я її вам прочитаю. Вона, знаєте, якщо чоловік буде слухати її, просто читати її, воно, може, не дасть ніякої поради. Але я хотів би прочитати 9 розділ з 15 вірша. Того ж дня, коли поставлено храмину, храма вкрила храмину отой намет свідоцтва, а ввечері вона стала, мов полум'я над храминою, і так було аж до ранку. Так було весь час. Хмара вкривала її за дня, а вночі вона ставала, мов полум'я. І щоразу, коли знімалась хмара над наметом, сини Ізраїля рушали в дорогу, а на тому місці, де хмара опускалася, там таборилися сини Ізраїля. За наказом Господнім рушали сини Ізраїля в дорогу, і за наказом Господнім таборилися, і весь час, коли хмара перебувала над храминою, стояли вони табором. І коли хмара перебувала довгий час над храминою, то сини Ізраїля пильно дотримувалися наказу Господнього і не рушали. Часом хмара стояла лише кілька днів над храминою, за Господнім велінням ставали вони табором і за Господнім велінням рушали далі. А часом хмара заставалася з вечора до ранку, вранці ж піднімалася, і тоді і вони рушали. Коли хмара була над наметом, тоді вони зупинялися, коли хмара вирушала, тоді вирушали вони. І так говорить історія, що іноді траплялося так, що тільки маленький час, да, з вечора до ранку вони могли зупинитися, отаборитися, відпочити, і треба було йти далі. І ось я порівнюю цей момент з моментом в своєму житті і кажу, що ізраїльтянам було дуже-дуже важко. Дуже важко. Ми читаємо ці історії, може не один, і не два, не три рази ми їх прочитали і читаємо так, як вже зазвичай. Ну що то було? Господь їх благословляв, у них нога не пухла, у них взуття, воно не зношувалося. Ну все було добре, да, так, благословенно. Але послухайте, за оці 3 тижні я пережив такий момент в житті своєму, що навіть ніколи його не переживав.
Не більше 4 днів ми залишалися на одному місці. У нас, да, 7 дітей, які поруч з нами. Ми приїжджали. За день ми проїжджали від 100 до 1000 кілометрів. Ну, я не то, що хвалюся, я кажу, що як було важко ізраїльтянам. Ви знаєте, чемодани, ти їх достав, ти їх назад поклав, збираєшся. Іноді ми були тільки один день, переночували і їхали далі. І так їхали, да, благословенно, ми побачили все, що хотіли побачити, кого хотіли побачити, ми побачили, поспілкувалися, був багато церков, мав, знаєте, для себе таке свідоцтво добре, що народ Божий, він є по всьому лицю землі, благословений, слава йому. Але воно не так легко, не так легко. Коли ще малі діти, і я думаю, Господи, ну, в мене є ті чемодани, там, де я зібрав свою одіж, да, куди я не приїжджав, мені давали там і душ був, і ванна була, і туалет, і все було добре. І я їду в машині, яка така, ну, більш-менш комфортна, да, є кондиціонер, але не так жарко. А як було тим ізраїльтянам, які були в тих наметах? Я знаю, що таке для всієї сім'ї розставляти намет. Тому що я був відповідальний, є відповідальний за молодь, і коли наші табори молодіжні, вони були такі наметні, то треба було для всієї сім'ї та все зробити. То немало часу витрачаєш на те. Но вже, знаєте, все воно таке сучасне в мене було, що того намета ти так швиденько розкрив, там того зробив, того, того зробив, навіть душ був. Але ці ізраїльтяни, яке вони мали те надбання від Господа, те, що з ними робив Господь. Ви знаєте, вони були в рабстві. І іноді ми читаємо, коли вони хотіли повернутися в Єгипет. Ну так, поставити собі якогось начальника, да, главнокомандуючого і повернутися в Єгипет. Ви знаєте, їх можна зрозуміти. Їх можна зрозуміти. Тому що це для плоті дуже важко. Коли один день, і треба було в той пустелі, там, де іноді води не було, там, де іноді не було того тінька, знаєте, щоб скритися від того сонця, було дуже важко, але вони мали виконувати накази Господні і мали звершувати своє спасіння, бо вони йшли до землі обітованої, ту, яку обіцяв їм Господь. Ви знаєте, їхній батько, це Авраам, і наш батько по вірі, то Авраам. Він вийшов із того, може, досконалого міста на той час, із той цивілізації, і послухав Господа, і все життя своє провів в наметах, не отримуючи від Господа нічого.
Але далі ми читаємо в посланні до євреїв, за нього сказано, що він очікував того міста, якого творець і будівничий сам Господь. Слава йому! Воля Господня іноді, і майже завжди, я кажу не іноді, а майже завжди, воля Господня для християнина, вона не є комфортна. Ви знаєте, не є комфортна. І ми це читаємо на сторінках Святого Письма. Була комфортна воля Господня, коли там в духовному світі посперечалися за його душу. Не була, але то був доказ, що всі ті, які покладають надію на Господа, вони отримують благословіння. Слава йому! Також і для нас воля Господня, вона не завжди комфортна, і ми просимо: Господи, благослови нас, зроби так, щоб наші молитовні будинки, вони наповнилися людьми. Але Господь іноді робить так, що нам некомфортно, але робить для того, щоб врятувати нас. І ми повинні прийняти цю волю Господню, як би важко нам не було. Ви знаєте, ми чули вже за ті моменти в житті українців, коли був коронавірус, да, зараз ця війна. І учням, які були при житті Ісуса Христа на цій землі, вони також турбувалися. Чого? Бо були під владою Римської імперії, да, римської окупації. І вони не один раз питали у Ісуса Христа: Господи, чи не цього часу Ти відновлюєш царство Ізраїлю? Він говорить: не ваше діло знати ті часи й сроки, які поставив Отець мій Небесний. Не ваше діло. А що ж робити? Що ж робити, Господи, коли Ти не хочеш відповідати на ті питання, які ми задаємо Тобі? Господи, там біси нам повинуються. І ще там щось таке. Він каже, не цьому радійте. Радійте про Царство Небесне. І коли Христос став на служіння своє під час окупації Римської імперії ізраїльського народу, чи читали ми, брати і сестри, десь в Слові Господньому, що Христос хоч слово за це сказав? Не єдиного. Не єдиного. І навіть коли учні питали, Він казав, що це не ваше діло. Він почав проповідувати Царство Небесне і говорити про Царство Небесне, і каже, ви повинні намагатися, намагатися, прикладати те зусилля, як написано також в Слові Господньому, це слова Ісуса Христа, Він говорить так: від часів Яна Хрестителя і понині Царство Небесне здобувається силою, і ті, що вживатимуть силу, силоміць беруть його. Ті, які будуть прикладати ці зусилля, ті, які будуть приймати ту волю Господню, навіть коли вона некомфортна. Брати і сестри, надія наша, вона на Господа. І життя наше, воно на небесах. До того покликав нас Господь. Але як ми вже чули, знаєте, про зовнішній вигляд, про діла, які роблять діти Божі, це дуже цікавий момент. Побачивши багато людей, я хотів би говорити так, що є такі, які намагаються своїм зовнішнім виглядом, і були такі і на сторінках Святого Письма, які намагаються своїм зовнішнім виглядом, знаєте, приблизитися до Господа, але більше нічого не роблячи. То є, знаєте, такі, як фарисеї. Є такі, які намагаються робити якісь добрі справи, багато добрих справ. Навіть, я хочу сказати, дуже багато добрих справ, але вони, ці добрі справи, не йдуть на те, щоб наблизитися на Господа, послужити Господу, але щоб зробити для себе ім'я. То також дуже погано. А є ті, знаєте, які намагаються робити добрі справи, і ті добрі справи вони роблять для Господа, і тоді і зовнішність їх, вона не може бути нечистою. Ті люди, вони переходять в інший образ і наближаються до Господа Бога нашого. Нехай нас Господь благословить, щоб у нас було це терпіння. Все, що Господь поклав у волі своїй для нашого народу, для народу Божого в нашій країні нам перенести і, знаєте, не задавати Господу таких лишніх питань. Я точно пам'ятаю, коли був коронавірус такий довгий час, ми питали: Господи, коли воно закінчиться все? Господи, коли воно закінчиться? Ну коли, Господь, воно закінчиться? І Господь нам говорив: чого ви про те питаєте? Ви не знаєте, що чекає вас далі. І ось, будь ласка, коронавірус, він вже зник, його вже офіційно навіть нема, а тепер є таке лихо велике. І ви знаєте, народ Божий не змінився, як були апостоли, які питали у Господа: Господи, чи вже не той час настав, коли ти відновиш країну нашу, відновиш царство Ізраїля? Він каже: ні, ні. І ми зараз задаємо Господу питання в молитві і говоримо: Господи, коли закінчиться ця війна? Коли закінчиться ця війна? Не того питаємо, не того, брати і сестри. Нехай нас Господь благословить, бо ми не знаємо, чим вона закінчиться, ця війна. І що буде після того. Ми повинні дбати і піклуватися про те, щоб бути чистими перед Господом, про те, щоб у нас було таке, знаєте, чисте надбання, для того, щоб було те терпіння, а навіть іноді і довготерпіння, і ми повинні мати ту надію, яку мав Авраам.
Що є те місто на небі, яке приготував люблячим його сам Господь. Слава йому! Я хотів би помолитися разом з вами і прославити за те, що ми ті, які маємо надію. І коли це життя закінчиться, знаєте, як написано, що будь твердий навіть до смерті, і отримаєш той вінець життя вічного. Давайте ми прославимо за цю надію Господа нашого.